24 березня увечері і 25 березня вранці до 12 години я в Гданську. У разі, якби у вас були питання стосовно легалізації перебування, ставте на номер 730 150 901. У разі, якби була потрібна зустріч, теж можете звертатися. Крім того, відповім на питання, які мені часто з Гданська надходять. Що робити громадянину України, моряку, який працює на українську компанію і по півроку не перебуває на території Польщі, але хотів би податися на побит часовий і отримати карту побиту? Найкращий спосіб, найпростіший, зробити так, як це роблять програмісти, відкрити діяльність господарчу і саме на підставі діяльності господарчої податися на побит часовий і отримати карту побиту з цього приводу. Так, зрозуміло, у вас буде один контрагент, ваша компанія крюїнгова, чи як вони там називаються, з якою ви маєте справу. Але ви, зрештою, отримаєте пластик, хоча і без пластика ви, в принципі, наразі можете перебувати. Однак, якби вирішили, що вам все ж таки пластик потрібен, то можна отак от зробити. Подаєте, далі показуєте, що ви мінімально на себе самі, ваша фірма, діяльність ваша на себе сама заробляє. В цьому нічого складного немає. Якщо є питання, звертайтеся 730 150 901. У мене також на сайті є докладна інструкція, як все це зробити. Я відповідаю на ті питання, які там не висвітлені, щоб з'ясувати, що ж там ще немає, що там ще додати. Тобто я дуже вам буду вдячний, як ви не будете дзвонити тільки для того, щоб перепитати, чи правда те, що там написано, або чи правда те, що ви почули. Все те, що ви почули, правда, все, що в мене на сайті написано, правда. Якщо ж, ну, я такі питання, коли люди перепитують те, що вже написано, називаю психологічними. І я не проти відповідати на такі питання, але на такі питання я не відповідаю безкоштовно. Тоді спочатку заходите на сайті в рубрику «Контакти і реквізити», робите переказ на ті рахунки, які там є.
Сума на ваш розсуд. І тоді я вам все повторю кілька разів чи підкажу. Ще раз телефон 730 150 901.